сімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року в Народному домі міста Золочева проходив перший тур обласного конкурсу дитячих ансамблів бандуристів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Участь у конкурсі взяли ансамблі з Львівщини, зокрема Олеська дитяча музична школа, керівник ансамблю Матвіїв Ганна Петрівна, Підкамінська школа мистецтв, керівник ансамблю Шклярук Вікторія Юріївна, Глинянська дитяча музична школа, керівник ансамблю Шеремета Світлана Омелянівна, Перемишлянська музична школа, керівник ансамблю Процик Надія Антонівна, Буська дитяча музична школа, керівник ансамблю Панкевич Стефанія Юріївна, Бродівська школа естетичного виховання, керівник ансамблю Омелюх Тетяна Анатоліївна та Золочівська музична школа, керівник ансамблю Варянко Ірина Михайлівна. Заключний тур цього конкурсу відбудеться двадцять сьомого квітня у місті Львові.